Опаздуємо, Віталій Миколаївич.
Я ніколи не опаздую.
На 2 минути опоздали. Ну ладно.
Не опаздую, затримуюсь.
Затримайтесь. Хорошо. Представте, будь ласка.
Начальник відділення поліції номер 1, місто Світловодськ, полковник поліції Севенюк Віталій Миколайович.
Добре. Моя фамілія Крайцар Степан Степанович. Знаєте, значить, Віталій Миколайович, у мене буквально три питання. Перше питання, чи було звернення ТЦК 25.06 до вас? Ну, до поліції, я маю в виду.
25.06?
Так. Зранку. Ну, чи зранку, чи може, не знаю.
Так, перше питання є.
Перше питання є.
Друге.
Друге питання, Віталій Миколаївич, знаєте ви такий є Синенко Євгеній? Він є підприємцем рибальства.
Не пам'ятаю такого.
Не пам'ятаєте. Дуже хороша відповідь. Ви не знаєте такого. Ви зустрічались з ним?
Я не пам'ятаю.
Ну, я вам давайте нагадаю.
Давайте.
Ви зустрічались з ним за межами поліції. В робочий час. Є люди, зробили фотографії. Я вам просто напомню, що є така ситуація. Ви кажете, що не пам'ятаєте, не знаю.
Добре. Ну, що покажете фотографію, Я може вспомню.
Знаю. Ну, знаєте ви все. Добре, да, я вам напомню.
Добре.
Значить, дивіться, на цього Євгенія Синенко є відкрита кримінальна справа, він перевозив незаконну рибу, його остановили, його машину, і виявилося, що в нього подроблені накладні. Значить, після вашої зустрічі з ним справа була закрита.
Так.
Такой, как скажем так, дружеский, наверное, вашей встречи. Як так получается? Ви його не знаєте, ви не пам'ятаєте, а справа закрили. Після вашої встречи.
Я ж не можу.
Ну, так не буває такі чудеса, Віталій Миколайович.
Так, це друге питання?
Так, це друге питання.
Все, добре.
Так ви зустрічались з ним чи ні? Ви так і не відповіли.
Я вже відповів на питання.
Ви
Як Синенко чи як?
Синенко Євгеній. Він є підприємцем.
Я думаю, що може ви зустрічались з ним, та може ви на роботу до нього, там, на катер хотіли, я не знаю. Мені не інтересно, чого ви зустрічались. Мені інтересно, що ви знаєте його чи ні. І чому закрита справа після того. Ну добре, не знаєте. Значить, може ви не знаєте, що ваш підчинений є такий Глушаков. Він теж дуже часто з ним зустрічається. Може, ви це теж не знаєте? Не, ви знаєте чи не знаєте?
Я ж не ходю за Глушаковим.
да, Ні, я просто вам
Я не готов сказати.
Доводю до відома, що є такі факти.
Для того, щоб мені знати, треба в нього спросити.
Добре. Значить, ви не зустрічаєтесь, ви не знаєте, що ваші підчинені зустрічаються з ним, а потім дивним чином закривається справа.
Є фотографії ваші, коли ви зустрічаєтеся з людьми, зараз, може, трохи грубо скажу, але воно так є, які керують чорний, скажімо так, бізнес з приводу браконьєрства. От є фотографії ваші, де зафіксовані не мною, не Степаном Степановичем, людьми, там, де ви спілкуєтесь. Скажіть, що вас пов'язує?
А чорний бізнес в чому?
Ну, от є в нас люди, які, скажімо, кришують браконьєрів. Це ні для кого не секрет, наше місто на цьому спеціалізується, дехто робить це в законний спосіб, дехто робить це в тіньовий спосіб. І от людина, я думаю, ви розумієте, про кого я кажу, вас бачили неодноразово з ним. Зафіксовано тільки один раз. Скажіть, а що вас пов'язує з цією людиною?
Ну, нічого не пов'язує.
У вас зустріч просто була, може ви
Можливо, була.
Була, да, зафіксована. А скажіть, а який предмет зустрічі? Просто в робочий час?
Та різні є питання.
Ну, а ви знаєте, чим людина ця займається?
Звичайно.
Ну, це нормально. А чому не в робочому кабінеті чи не тут десь поспілкуватися?
Ну, не було прийомного дня.
Ні, ну в інший можна ж в інший день. Просто це трохи дивно виглядає, розумієте? Ми просто до цієї теми відносимося, скажімо так, дуже спостережливо, і ми неодноразово особисто з Степаном Степановичем виходили на воду і повідомляли і поліцію, і рибінспекцію, всі знімали ці сітки. І нам дивно, ну, на вас такі були надії, от тут уже, знаєте, як перший такий дзвіночок, а чому так?